Відпустити Савченко вимагали в Києві. Напередодні в серці столиці зібралося близько тисячі люду, а потім натовп ринув до посольства Росії і закидав будівлю яйцями.
І поки за мене будуть торгуватися, під стінами СІЗО стоятиме моя сестра. Посадити її стане моя мама, а потім її місце займуть друзі і прості українці. Це останнє слово Надії Савченко, яке на суді їй сказати так і не дали. Та українці навіть через лист її почули і нині вийшли підтримати жінку, яка за 20 місяців полону і судилища фактично стала символом національної боротьби. На Майдані зо тисяча людей з плакатами, надійними світлинами і синьо-жовтими прапорами.
Людина, ну, тримає небо на своїх плечах зараз. Ця ситуація просто прийти, бо ти не знаєш, що робити, бути з людьми, які з тобою одні по духу, для того, щоб виявити якусь моральну підтримку.
Я вважаю, що це лідер нашої нації. Після Лесі Українки цю жінку можна назвати першою. І це наша гордість не тільки нашої нації, а взагалі всього світу.
Я не гражданин Украины, который пришел сюда за свободу Надии. Я хочу, чтобы народ не только узнали, что только украинцы за Надию.
Із прапором України та букетом пролісків просто під стелою стоїть старенька Марія Савченко. Від п'ятниці її донька не їсть і не п'є.
Мама, як ви думаєте, переживає чи ні? Мама ночами не спить. Я ось вже 3 дні не сплю ні на один волосок.
Та не запитуйте у маму, у неї вже нема живої душі. Вона єлі тримається. Вона так хоче їй наліпити вареників і нагодувати, хто не приходить, усіх годує, а дочка голодує.
Аби підтримати, до Марії Іванівни повсякчас підходять зовсім чужі люди.
Хай їсть, вона нам потрібна жива, здорова, наскільки це можливо.
А потім несподівано з імпровізованої сцени лунає заклик: усі до російського посольства жбурляти яйця.
Має бути заблоковане російське посольство безперервно. На прапор! На прапор!
І за лічені хвилини натовп уже рушає Хрещатиком. Серед спорожнілого Майдану лишається хіба сам організатор акції – волонтер Олексій Ліпіріді. Він продовжує збирати підписи зі зверненням на захист Надії Савченко до світової спільноти. Ви задоволені сьогоднішньою акцією?
Ні. Я вважаю, що сьогодні на Майдані повинні були вийти набагато більше людей, аніж сьогодні було.
Походу до російського посольства Олексій теж не схвалює. Але ви не схвалюєте?
Ні. Тому що нам треба показати громадянську позицію, а не такий собі незрозумілий піар кидати яйцями в будівлю. Ну, я цього не розумію.
За кілька хвилин на воротях чіпляють українського прапора і опудало Путіна. А зірваний російський триколор спочатку топчуть ногами, потім підпалюють. Сестра Надії Савченко Віра проти.
Я за те, щоб блокувати тут майно Росії, там банки. Громити не потрібно, тому що це симетрично відражається на нашому посольстві.
Щоправда, її не слухають. Чоловік у формі перелазить через паркан, трощить камеру відеоспостереження і вікно над дверима. А в будівлю летять яйця. Частина натовпу побаченим тішиться, інші вимагають припинити.
Не надо этого делать.
Саме в цей час неподалік на Михайлівській площі Олексій Ліпіріді та його однодумці йдуть до Міністерства закордонних справ передати ту 1000 підписів, що вдалося зібрати за день.
Росії зараз.
Дуже вдячні за вашу ініціативу. Звичайно, воно буде використано в нашій роботі. Ми робимо все, що від нас залежить. Повірте.
Не забуваємо, що 9-го через 3 дні буде також суд, то ми повинні хоча б інформаційно підтримувати цю тему у топі світових новин. Треба кожен день говорити про це.
І вже наприкінці дня, коли там майже нікого не лишилося, на Майдан зі своїм плакатом прийшов 9-річний Назар.
Заради Надії Савченко.
А звідки ти про неї знаєш?
Ну як не можна не знати про таку сильну жінку з сильним духом?
Хлопчикові про Надію розповідали й у школі, і вдома. Каже, знає, що своїм плакатом, може, нічого й не змінить, але дуже хоче, аби бранка знала. На неї тут чекають. Назар вірить, вона обов'язково повернеться.
Вона сильна жінка. І, ну як вам пояснити? І вона може будь-що зробити для нашої країни. Якщо вона не повернеться з Росії, ну, але це не станеться так.
Ірина Заславець, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.